Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо вивчати мову на моїх помилках. Ось протягом року у своїх експрес-уроках я припустився кількох помилок. Пропоную вам самим їх виявити. Отож, дивімося перший фрагмент. А ось тут усе залежить від того, в якій частині циферблата знаходиться велика або хвилинна стрілка. У якій частині циферблата знаходиться велика або хвилинна стрілка? Дієслово «знаходиться» має значення відшукувати. От нарешті знайшовся мій годинник. А треба було б сказати, у якій частині циферблата розміщено велику стрілку, або взагалі пропустити це дієслово. Наприклад, у якій частині циферблата велика стрілка. А зараз увага, другий уривок. Обирають людей на посаду. От звідси слово обрання. Ось звідси слово обрання. Ні, не обрання, а обрання, як завдання, змагання, заслання. І третій епізод з помилкою. При збігові кількох приголосних незручний для вимови звук викидаємо. Незручний для вимови звук. Ні, наголос має падати на «у», незручний для вимови звук. Отже, треба казати зручний або незручний. Ось і все. Насамкінець лише додам, хай наші помилки і негаразди залишаться в старому році, а в новому будуть тільки перемоги. І зверніть увагу, не з наступаючим новим роком, а з прийдешнім новим роком і Різдвом Христовим.